Вітаю! Приємно здивований покупкою Xiaomi Air Fryer п'ять з половиною літрів. Дуже прикольна штука. Є підключення по Wi-Fi, багато варіантів по меню, швидко все готує, миється дуже легко. Можна готувати в два поверхи. Така штука, як круасани, готується за дванадцять хвилин. Крильця а, або курча готуються за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Прикольна штука, не дуже шумна. З плюсів є віконце, через яке можна дивитись на те, як готується блюдо. Рекомендую.